До міської ради надходили звернення неоднократно перевізників щодо перегляду вартості транспортної послуги.
У Чернігівській міській раді 20 листопада на засіданні робочої групи переглядали тариф на транспортні послуги перевезення пасажирів. Стосуватиметься це лише автобусних маршрутів. Начальник управління транспорту Олександр Рижий пояснює, необхідно переглянути тариф транспортної роботи одного кілометра перевезень. Адже, за його словами, востаннє його затверджували 17 листопада 2022 року, згідно з рішенням виконавчого комітету на основі розрахунків за 2021 рік.
Коли розраховувався даний кілометр пробігу, вартість палива була 30 гривень. На сьогоднішній день вартість палива від 52 до 55 гривень. Відповідно, якщо був встановлено 44 гривні 12, ну це всі автобуси, які у нас працюють, то це буде 52 гривні там з копійками.
Чотири приватні перевізники надали свої пропозиції для розрахунку нового тарифу ще у першому кварталі 2025 року, каже заступниця начальника управління економічного розвитку міста Віталія Ярещенко.
Підтверджений пробіг був управлінням транспорту, тому це досить чітко і прозоро визначився ваш фактичний розмір тарифу. Дійсно, він за вашими звітами, розмір цієї транспортної роботи більше, ніж діючий наразі в місті Чернігові.
Олександр Рижий розповідає, різницю між виторгом від сплати за проїзд пасажирами та пробігом громадського транспорту покриває місто. Щоб не навантажувати міський бюджет доплатами перевізникам за збиткові рейси, рекомендуватимуть підняти вартість проїзду для пасажирів при сплаті транспортними та банківськими картками. Згідно з проєктом, вартість проїзду при сплаті транспортною карткою коштуватиме 15 гривень, банківською – 17, замість нинішніх 12 та 15 гривень. Водночас оплата готівкою залишатиметься на рівні 17 гривень, каже Рижий. Також не зміниться вартість проїзду за учнівськими квитками.
17 гривень готівкою – це базовий тариф. Тобто буде переглядатися тільки сплата банківською карткою і транспортною карткою. 17 гривень воно як було, так і не змінюється. Тобто можна так сказати, що тариф на проїзд не змінюється.
Членкиня робочої групи та депутатка міської ради Марина Семененко, яка була присутня на засіданні, зазначила, що перед голосуванням за нові тарифи робочій групі не надали всі необхідні обґрунтування й розрахунки.
Тільки ваша зведена таблиця. Я б хотіла ознайомитися, наприклад, з порівняльною таблицею реальної собівартості кілометру по всім маршрутам в місті Чернігові. Хотіла би побачити первинні документи, на основі яких розраховувався тариф.
Поквартальну динаміку затрат перевізників у 22-му, 23-му, 24-му і половині 25-го року. Все це – це частина економічного обґрунтування.
На це Віталія Ярещенко відповіла, що повний пакет документів можна отримати за офіційним запитом. У підсумку робоча група, за винятком трьох голосів, схвалила пропозицію про нові тарифи. Перевізники, які були присутні на засіданні, від коментарів Суспільному відмовилися, аргументуючи це тим, що всі пропозиції вони вже надали управлінню транспорту раніше.
Це просто була комісія, яка рекомендує вже звернутися до військової адміністрації, тому що відповідно закону про правовий режим військового стану, встановлення на сьогоднішній день тарифів це вже компетенція військової адміністрації.
Місцеві жителі на можливе підвищення вартості проїзду у міських автобусах реагують так.
Все дорожає, пальне.
Тобто, може, це і обґрунтовано.
З якогось боку так оправдовується.
Воно не суттєво, воно так ніби все піднімається, але просто це не обґрунтовано. Тобто ця вартість, вона не обґрунтована. Мені, в принципі, не подобається розрахунок картою, тому що воно ніяк не контролюється. І особисто в мене було таке, що знімалося просто так, навіть коли я не їздила і довго не користувалася. А в принципі, я не бачу сенсу зараз піднімати вартість з таким сервісом.
Я думаю, це норма. Все одно. Все дорожає, пальне, я думаю, це в пределах норми.
Треба спочатку підвищити заробітну плату. У нас Чернігівська область, саме найнижча заробітна плата, ну, в середньому, якщо брати, взагалі по всій Україні. От я була в Києві, тролейбус, автобус 8 гривень, маршрутка, здається, була 15. Так там же ж зарплати.
Марина Кирієнко, Олексій Жарнов, Суспільне, новини, Чернігів.